На морі, на яхті. Давайте я вам тепер покажу, що всередині яхти. Треба роззутися, да, перед тим, як заходити сюди. Так виглядає це все всередині. Отак. Можна сидіти, відпочивати, розмовляти, якісь перемовини вести, їсти. Тут є кухня, я все покажу. Сторіс друга, який винен тобі двісті гривень. Можна звідси керувати яхтою так само. Ось джойстики, типа цю штуку а, кермо відмикають, керують джойстиками. А, це відповідає за тягу моторів. Я вам зараз так само покажу мотори. Окей. Вау! Дві з половиною тисячі лошадиних сил, кінських сил. А, давайте спустимось вниз. Ось ми підпливаємо вже. Я вам покажу, як воно виглядає внизу. А, перше, значить, дивіться, є у нас така суперкласна спальня. Це прямо в кермі. Тут є такий люк, а, персональний туалет. Тут з душем всіх вітаю. Бачите, мені вітер, вітер розмив. Тут шафа у нас, такі шухляди, там якісь речі певні лежать. Потім, це ж не одна, дивіться, їх тут декілька. Ось у нас ще одна є. Боже, як тут затишно, дивіться. Ой, зараз. Ага. Пливеш собі, в тебе тут море. А? Гарно. Так, йдемо далі. Тут ще одна, але в них тут дуже багато стафу лежить. Така сама, абсолютно ідентична спальня. Потім спустимось. Ще в нас є одна. Дивіться. Опа. Така гарнюща. Так само тут персональний туалет, душ. Сім спалень на цій яхті. Чи шість, чи сім. Я зараз спробую більшість з них показати. І я ж забув показати вам, що в нас тут знаходиться. А тут у нас кухня. Дивіться, ось так виглядає кухня на яхті. Тут є свій кук, там кладова, пральна машина. От, і тут відбувається чудо з приготування їжі для всяких вечірок, званих вечірок, які тут відбуваються. От, класно, правда? Я думаю, кожен з нас би мріяв про яхту, але ви не уявляєте, який це взагалі геморой, ту яхту тримати, на неї ж треба на рік декілька сотень тисяч доларів для того, щоб просто вона навіть стояла, да, в бухті, і просто вона в тебе була. Спускаємо сюди вниз. Тут у нас моторний відсік, зараз буде дуже гучно. Тут сидить техперсонал, і тут свята святих мотори. Кожен з них по тисячі двісті п'ятдесят кінських сил. Розміри. Дивіться, просто покладу свою руку для... Ось моя рука. Розміри моторів. Зараз піднімусь на другий поверх, покажу вам, що там відбувається. Опа. Пливем. Куди пливем? До берега. А, є ось такий основний джойстик і є отакий допоміжний. І дивіться, у нас є показник, зараз я вам покажу. Дивіться, я зараз трошки поверну вправо, джойстик дам вправо. І бачите, трошечки у нас змінюється курс. Це значить, що ми починаємо плити направо. Трошечки джойстик дам вліво, дивіться, воно вирівнюється. І ми почнемо пливсти вліво.